Астрономічний симпозіум.
Астрономічний симпозіум. Приїдуть світила науки з усього світу. Ви б не могли на деякий час позичити мені свої стільці? Цих. О, дуже.
Чотири, п'ять, шість.
Каркарича вбили.
Чотири, п'ять, шість.
Каркарича вбили. Другий кіл.
Чотири, п'ять, шість. Чотири, п'ять, шість. Сім, вісім, дев'ять.
Крош запригнув в ліс.
Ой. Ва. Хо. Вісім. Шість.
Копатич був вбитий.
Сім, вісім. 10. Шість, сім, вісім. Шість, сім, вісім. Шість, сім, вісім.
Параш був вбитий.
Дев'ять. 10. Ай. Хм. Хм. Ха-ха-ха. Ай. Хе-хе. Один. У мене три. Чи два? Чотири, п'ять.
Каркарича вбили.
Дев'ять. Дев'ять, 10.
Крош виграв.
А ну, подивися мені в очі.